Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Малята, відгадайте, будь ласка, загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух. Яка це пора? Правильно, це зима. А давайте ми з вами пограємо у гру «Впіймай зиму». Потрібно плескати в долоні, коли почуєте ознаку зими або ж те, що буває лише взимку. Розпочинаємо. Іде сніг. Правильно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, такого взимку не буває. Діти катаються на ковзанах. Правильно, це буває взимку. Трава зеленіє. Ні, такого взимку не буває. На деревах з'являються перші листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Правильно, це взимку буває. А зараз давайте ми з вами поміркуємо та скажемо, яка зима. Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна, правильно. А якщо взимку йде сніг, то зима яка? Зима сніжна, правильно. А якщо взимку дме сильний вітер, яка зима тоді? Зима вітряна, так. А якщо взимку холодно, то тоді зима яка? Холодна, правильно. Через те, що зима холодна, змерзли у лисиці лапи. А давайте ми скажемо, чиї лапки змерзли? Так, змерзли лисячі лапки.
Змерзли лапки і у вовка. То чиї ще лапки змерзли? Вовчі, правильно. Змерзли лапи і у ведмедя. Чиї ще лапи змерзли? Правильно, ведмедячі лапи змерзли. І у зайчика лапки змерзли. Чиї лапки змерзли? Заячі лапи, правильно, молодці, малята. А зараз, малята, ми з вами пограємо у гру, яка називається «Відповідай правильно». Будьте дуже уважні. Малята, сніг білий чи синій? Правильно, сніг білий. Взимку буває снігопад чи листопад? Правильно, узимку буває снігопад. А взимку на вулиці мороз чи спека? Так, взимку на вулиці мороз. Одягаємось взимку в теплий одяг чи легкий? Так, одягаємось взимку в теплий одяг. А сніговика ми ліпимо чи будуємо? Так, звичайно, сніговика ми ліпимо. А лід слизький чи шорсткий? Так, лід слизький. Молодці, малята, ви були дуже уважні сьогодні. Як багато зимових завдань виконали. Отже, малята, давайте ж ми пригадаємо, про яку пору року ми з вами сьогодні говорили на занятті. Правильно, це зима. То яка ж вона, ця зима? Так, морозна, сніжна, вітряна та холодна. Правильно, малята. А тепер мерщій на прогулянку радіти зимовій порі та грати зі снігом. Та не забудьте зробити зимове фото та надіслати нам. Адже взимку розваг ой як багато, а ми з нетерпінням чекатимемо ваших фото. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.